Слава Богу!
Слава Господу!
Молитва, учні сплять, лиш чує небо. Слова, нехай мене мине ця чаша. Він знав, що пережити буде треба. Він знав, що будуть болі, буде страшно. Останню ніч він у людському тілі, яке так мучити уже зібрались люди, яких створив, яким приніс спасіння, і за яких вмирати зараз буде. Бог не вмирає, та Він тіло прийняв, щоб стати жертвою, що за гріхи приносять. О, як його душа тоді боліла, хай буде твоя воля, лиш лилося, і кров з чола, що в боротьбі стікала, і сам один без друзів у молитві, щоби йому у смерті вирвать жало, то сотні жал він витримать повинен, він мав їх стільки витерпіть двобої тих ран, щоб ними інших уздоровить. Людське мав тіло і без міри болю, і чашу не вмістити, мабуть, крові, і ось іде з хрестом подола роса, остання путь на цій землі для нього, а по дорозі краплі крові, наче сльози, не сльози болю, ні, сльози любові, в крові, що капала, життя для всіх давала, хто її прийме в серце, буде жити, та ніч перед розп'яттям Гефсиманії і все перемагаюча молитва. Сьогодні спомин тої ночі згадуєм, і ті слова, хай воля лиш твоя, нехай щодня вони для нас нагадують про те смирення перед волею Отця. І чаша з кров'ю, кров текла без болі, за кожного із нас у чаші біль, як чашу безкінечної любові у руки наші з трепетом берім.
Вона підійме, коли впав від болю, дасть прощення, як каєшся в гріхах. Прийміть вино це, як частинку крові, яку за вас смиренно проливав. Отак Христос до нас тепер говорить, говорить з ніжністю і дивиться у серце, а як приймаєш цей ковточок крові, чи у подяці серце б'ється? Молитва, вечір, церква його разом, і кров, і тіло на столі чекають. Нехай нікого не мине ця чаша, нехай життя Ісусі кожен має. Амінь.
Алілуя. Слава.